Привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підтримує мій YouTube канал. Я потребую вашої підтримки. Дякую всім за лайки, за підписки, за коментарі. Продовжуйте це робити і буде вам щастя. Це і одне із панорамних місць в місті Анкона, Італія. Я розказувала вам про фортецю. Оце п'ятигранна форма і фортеця. Колись ще був тут лазарет. Зараз це музей. Ви бачите порт. Тут досить великий порт. Місто процвітає за рахунок цього порту. Про що я хочу розказати в цьому відео? Про що це відео? Я хочу трошки звернути, ну, розказати про мову. Більш це відео для людей, які хочуть поїхати за кордон або вже за кордоном, і в них проблеми з знанням мови. Ну, що хочу сказати, якщо ви знаєте хоч трохи англійську мову, то це вже великий плюс буде вам. В будь-якій країні світу знайдуться люди, які говорять англійською мовою і зможуть вам допомогти. Якщо ж ви не знаєте англійської мови, спілкуєтесь тільки українською, то тоді вам допоможе Google переводчик, Google Translator. Кілька років назад я зустріла нашу українку, яка приїхала в Італію і знала тільки, і спілкувалася тільки на нашій рідній, солов'їній українській мові. Але вона зовсім не переживала. Вона навчилася користуватися Google-переводчиком. Вона вводила в програму, надиктовувала на, на диктофон програму речення, і Google Translator зразу ж переводив ці речення і показувала з італійцям цей переклад. Так вона спілкувалася.
І я думаю, що кожна людина, яка має їхати за кордон, має заручитися допомогою Google-переводчика. Це буде вам в нагоді. Зараз дуже багато є всяких програм, досить таких продвинутих програм, які допоможуть вам спілкуватися на будь-якій мові світу. Так що Google-переводчик вам на допомогу, в помощь, і буде вам щастя. Слава Богу, часи змінилися. І цей штучний інтелект допомагає багато в нашому житті, скажімо так. Всім добра! Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і буде вам щастя. До побачення!